Доброго дня, вашій увазі будинок село Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва. По Новообухівській трасі дуже швидкий доступ. Сам будинок побудований з цегли керамічної, заведений газ, є навіс на два авто, також паркові місця на два авто. Знаходиться в котеджному містечку. В наступному році буде вже зроблена тротуарна плитка. В цьому році дороблюється фасад забору, бокова частина забору, робиться газон в цьому році зробиться, чи вже з наступному, тут вже за домовленістю. І фасад тут ще от в цих місцях зверху і знизу буде термодерево. Є також горище, сам будинок двісті метрів, тераса є, знаходиться в гарному місці поруч з лісом. Цей будинок зроблений вже з басейном. Фасад іде плитка по центру, також під травертин зроблена штукатурка, бокові металеві вставки, також вікна йдуть саламандр німецький, підвіконня натуральне каміння. Тераса повністю вже зроблена, дерево вверху, бокові частини, бачите, як гарно виглядає термодерево, ясень. Чи я перепрошую, треба уточнити, чи ясень, чи сосна. На жаль, зараз не пам'ятаю, це легко уточнити. І плитка внизу зроблена. Ще дороблюється до кінця басейн, ділянка йде сім соток, але фактично відчувається більше. Гарно розташований будинок. Дивіться, цей об'єм. Басейн чотири на вісім. Буде до кінця дороблюватись. Місце під шезлонги буде, зашиється, і тут ще буде чи плитка, чи дерево, треба уточнити цей момент. Ну, обов'язково буде дороблюватися басейн, плюс буде ще газон. Тротуарна плитка вже зроблена. Така чудова тераса з виходом з самої кухні вітальні, вихід на таку чудову терасу. Класно, що з усіх боків всі будинки вже побудовані, вже розумієте, які сусіди. І можна все це легко обіграти, зас-, засадити озелененням, воно швидко росте. І бокові частини гарні ділянок. Дивіться, який чудовий навіс на два авто, плюс паркомісця там на два авто, і бокова частина ділянки, і ще раз покажу вам цей задній чудовий об'ємний двір.
Під віконням натуральне каміння, також зроблено вниз водовідведення все. Також в цьому, де навіс, іде септик з переливом. Бачите, як водовідведення зроблено, низом все йде. Така чудова ділянка з таким гарним, симпатичним новим будинком. Запрошуємо вас на перегляд. Зараз ще покажу вам швиденько будинок, як зовні фасад виглядає, і підемо вже всередині, розкажу, покажу вам планування цього будиночка. Нагадую, що в цій частині знизу і зверху буде ще термодерево. Бачите, які вхідні двері потужні, великі, вони алюмінієві, гарні вікна панорамні, енергоефективні. Ми війшли по плануванню. Праворуч іде санвузол з душовим місцем під душ. В цьому місці котельня. І тут прямо місце під шафу. Сходи з моноліту, перекриття моноліт, висока стеля. Також можна кладовочку тут зробити, зашити чи зробити такі об'ємні, трошки збільшити, красиво можна дизайнерсько обіграти сходи. На першому поверсі є кімната, панорамне вікна і велика кухня з їдальнею. Тут стіл. Це П-образна чи Г-образна кухня. Є місце і для острівця. Газ заведений і в котельню, і заведений також на кухню. Це вже велика об'ємна вітальня. Взагалі, краще все тут диван поставити в цьому місці, де я зараз. Саме в цьому місці телевізор. Якщо захочете камін, легко можна зробити з виходом на терасу, де ми з вами вже були. Подивимось другий поверх. Гарне вікно між сходами панорамне, за рахунок нього багато світла, також є, нагадую, ще горище, вихід на другий поверх. На другому поверсі є три спальні, два санузли, гардеробна, тераса і горище. Це перша кімната.
Ця кімната досить об'ємна, дитяча. Кабінет, кому як краще. Це загальний сан.вузол. На другому поверсі достатньо місця під ванну, можна туалет, біде поставити, рукомийник, зеркало. Місця достатньо. Це йде майстер спальня. Дивіться, об'ємна велика майстер спальня з двома вікнами. Зі своєю терасою, вихід на таку чудову об'ємну терасу. Перила ще будуть. Це своя гардеробна. Можна дуже гарну об'ємну гардеробну поставити. Вся ліва частина на гардеробну піде. І також свій сан.вузол. Сан.вузол приблизно такого ж об'єму, як і загальний сан.вузол. Можна також і ванну, і душову вже. Можна і то, і то, воно поміститься. Якщо необхідно, можна це зробити. І такий чудовий будинок. Всередині штукатурка. Якщо потрібно вам зробити ремонт, то без проблем в районі п'яти місяців ремонт можна вам зробити. Тоді це мастер-спальня була зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною, виходом на терасу. І остання вже четверта кімната окрема, тобто п'ята вітальня, також з виходом на ту саму терасу. Тоді буду вам раді. Можна також розглянути інші варіанти інших будинків. Цей, до речі, будинок робиться, закінчується з ремонтом. Трошки інший проект. Також є будинок в районі двохсот метрів. Є будиночки також з басейном чи без басейну. Будемо вам раді. Поруч гарна інфраструктура. Тоді в описі буде більш детальна інформація. Якщо раптом щось упустили, якісь у вас додаткові питання, то будемо раді. Зможемо вам оперативно відповісти, так як є прораб на місці, який зможе на всі питання вам відповісти. Технічні. Тоді нагадаю, сам будинок двісті метрів, село Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва. І доступ по столичному шосе Новообухівській трасі. Будинок з басейном, є газ, дорога, тротуарна плитка зовсім скоро буде зроблена. Завершувати цей відеогляд. Всім гарного дня, до побачення.